Доброго дня. Я Совайло Анатолій, запрошую відвідати мій сайт по прокату та продажу електроінструменту Bosch та підписатися на мій канал YouTube Анатолій Совайло. Сьогодні я вам розповім про ось такий будівельний фен або технічний фен, як його інакше називають, професійної серії. Це досить нова модель Bosch потужністю 2300 Вт, називається GHG 2366. Що таке 66? Це 660 градусів максимальна температура і 23, відповідно, це 2300 Вт потужність. Що я хочу зразу сказати, що вони здешевили цю техніку, вона вже має нормальну ціну і, звісно, має вже попит. Що уявляє собою кейс? Як зазвичай, він без запаху, міцний, я впевнений, що він довго прослужить. Тут є інструкції, в тому числі українською мовою. Є ось такі насадки різні, які, я впевнений, знайдуть застосування в різних галузях. Ось такі цікаві. Їх багато. Вони в комплекті. Є ось такі, бачите, тут спеціальні хомутики для того, щоб вони стискаються, якщо вам треба десь щось з'єднати і загерметизувати. Ну, теж дуже зручне, що воно все є в комплекті. Так, тепер роздивимося на сам фен. Виробляється він в Румунії. Ручка прорезинова і спереду, і ззаду, і по бокам досить м'яка резина, і зверху резина. Як на мене, дуже зручно тримати, ну, для моєї руки. Подивимося, як воно працює. Так, довжина кабелю більше 2 метрів, приблизно 2,30. Кабель прорезиновий, дуже приємний на дотик, це не пластик. Так. Перше положення. Якщо включаєте, температура на першому положенні, температура тільки 50 градусів. Ви можете регулювати тільки, бачите, бігає повзунок, це кількість оборотів двигуна.
На другому, а температуру ви не можете регулювати. На другому положенні і третьому положенні. Ага, на другому положенні ви можете регулювати вже і температуру. Коли, бачите, він мигає буква С. Це говорить про те, що він не набрав температуру 200, ну зараз 350 градусів. 200. Поки воно мигає, це каже про те, що він не набрав цю температуру. Ну, трошки знизимо температуру, щоб нам нічого не спалити. Наприклад, 140 чекаємо. Бачите, коли встановилась температура на виході 140, і тут температура 140, і він вже не блимає. Як ми тільки підвищуємо температуру, воно починає блимати. Як тільки він набирає, перестає блимати. Дуже зручно. Коли ви переключаєте в режим кількості обертів, бачите, знизу стрілочка показує кількість обертів, які можна регулювати в значному терміні. Температуру можна виставити до 660 градусів, плавно підвищуючи. Вона підвищується аж до 650 градусів, тут вказано максимум. Є можливість встановити свої температурні режими, наприклад, 5 температур ви задали і встановлюєте додатковою кнопкою. Наприклад, ви встановивши температуру, там, наприклад, 110, її 190 фіксуєте довгим натиском. І у вас, відповідно, горить значок двоєчка, він під знаком двоєчки вже запам'ятається в пам'яті. Щоб не виставляти оберти і не виставляти температуру, ви досить швидко можете це виставити. Пам'ятайте, що перед тим, як виключити, як і будь-який фен, поставте його на пару секунд, щоб він трошки охолонув на режимі температурному мінімальному, там 50 градусів. Бачите, він там зупиняється зараз. Ну а так, що ще можна сказати? Це професійна техніка, як мінімум гарантії 3 роки. Вона максимальна для такої техніки по температурному режимі. Я впевнений, що вона вам сподобається. Легка, зручна, недорога. В повному комплекті, в кейсі є місце для зберігання, для транспортування, дуже просте налаштування. Мені подобається техніка, я впевнений, що вона і вам сподобається. Звертайтесь, буду радий вам допомогти.